Вітаємо! Ви дивитесь молодіжні новини. Другий тиждень вересня промайнув, і наша редакція підготувала для вас різноманітні відеорепортажі з освітніх закладів міста.
Перша школа це велика дружня сім'я, у якій живуть 458 учнів. Вони різні і неповторні, творчі і спортивні, активні і наполегливі, розумні і талановиті.
Команда першої школи це 44 педагоги. Це кваліфіковані, зацікавлені у своїй справі, неординарні особистості, готові до взаємодії і співпраці.
Підтримка першої школи це батьківська спільнота, що турбується про дітей, дбає про допомогу закладу та підтримує шкільні активності.
Головна цінність освітнього закладу людина, учень, учитель та батьки.
Привіт, друзі! Літо закінчилося, і всі ми знову повернулися до школи. А це означає, що канікули вже позаду. Але давайте дізнаємося у наших школярів, чи раді вони знову сісти за парти та як вони провели свої канікули. Цікаво, що вони скажуть. Як пройшли твої канікули?
Все добре.
Дуже весело та добре.
Нормально.
Якби канікули тривали ще б місяць, що б ти робив у цей час?
Гуляв, спав.
Я би подорожувала.
Я катався на велосипеді, на самокаті.
Яка твоя найкраща літня пригода?
Я поїхав у Німеччину і там походив по різним музеям.
Моя найкраща літня пригода – це те, що я відпочивала на річці.
Як пройшла ваша відпустка?
Швидко.
Куди ви їздили або чим займалися влітку?
На Зелене море, дача.
Ми їхали на річку.
Їздив в Карпати, там по горам лазив.
Чого найбільше не вистачає після канікул?
Розум.
Вільного часу та прогулок з друзями.
За ким із вчителей сумувала найбільше?
За Чеботар Олена Вікторівна.
Чому?
Тому що вона сама найкраща.
Ну, я Шуніна Людмила Володимирівна.
Зрозуміло, Світлана Петрівна.
Що тобі найбільше подобається у школі?
У школі мені подобається вчитися, ходити на перервах десь у магазин і бити байдики.
Який би предмет ти прибрала зі шкільної програми?
Напевно, фізкультура.
Мистецтво.
З чим найбільше асоціюється для тебе шкільне життя?
Шкільне життя в мене асоціюється з спогадами та пригодами.
Школа завжди буде для мене асоціюватися з друзями.
Коли зробити якийсь шкільний предмет, схожий на твої літні пригоди, який би це був предмет?
Географія, про подорожі.
Чи хотіли ви на канікулах до школи?
Як пройшов твій перший тиждень навчання?
Чудово, у нас з'явилося багато нових предметів. Ми познайомилися з новими вчителями. Все прекрасно.
Хотіла на канікулах до школи?
Так, я сумувала за однокласниками, вчителями. Ну, хотілося до школи дуже.
Кожен з нас має свої улюблені моменти як і в школі, так і на канікулах. Але найважливіше – це бути щасливим тут, зараз. Бажаємо вам веселого, цікавого та яскравого навчального року. До нових зустрічей!
Базові цінності гімназійної спільноти «Крокус» в тому, що це дитиноцентрична гімназія.
У Крокусі відбувається виховання особистості дитини з урахуванням найкращих національних та світових традицій.
Повага до дитини, надання їй свободи вибору – це теж важливо для спільноти «Крокуса».
Ще у гімназії територія довіри та можливостей для постійного розвитку, де розкривається потенціал кожної дитини.
Унікальність школи зрозуміла. Тут твориться майбутнє. Тут зростають успішні учні. Відеозамальовка зі спортивних змагань.
Велика їдальня є улюбленим місцем учнів третьої школи. Шкільні роки – час бурхливого росту, беззупинного фізичного і розумового розвитку, швидкий ріст, постійний рух, напружена розумова діяльність.
Все це ставить перед організмом підвищені вимоги. Тому шкільне харчування збалансоване з правилами і нормами.
Меню різноманітне і містить весь необхідний по калорійності і вмісту вітамінів набір продуктів для дитячого харчування.
Тож, чи подобається школярам третьої школи харчуватися у їдальні, у наступному сюжеті.
Привіт, як твої справи?
Добре.
Чи подобається тобі ходити у їдальню?
Мені дуже подобається.
Що саме тобі тут подобається?
Мені подобається вермишель з котлетою.
Меню тобі подобається?
Так. Дуже гарні страви. Ми їли сьогодні яйце з вермишелю та з салатом.
Привіт, як твої справи?
Все добре.
Чи подобається тобі їжа в їдальні?
Так.
Яка твоя найулюбленіша страва?
Страва пюре, а в столові їли макарони.
Привіт, як твої справи?
Добре.
Чи подобається тобі ходити у їдальню?
Так.
Що саме ти тут любиш?
Їсти.
Що саме?
Все.
Яка твоя найулюбленіша страва?
Макарони. З яйцем. Какао.
Скільки дітей в порівнянні з іншим роком харчується наразі? Більше чи менше?
Зараз дітей харчуватися стало більше у зв'язку з цією пільгою, яка в нас з'явилася. Ну, десь чоловік на 100.
Яка у дітей найулюбленіша страва?
Найбільше вони полюбляють пюре картопляне або макарони, гречку, м'ясні котлетки люблять діти, гарячі бутерброди.
Ну, мабуть, чай з лимоном, сік. На сьогодні у нас був салат із свіжих овочів, макарони, варене яйце, гарячий бутерброд та какао, а також фрукта, груша.
Що діти більш всього не люблять їсти?
Ну, мені здається, це такі каші, як булгур і кускус. Це незвична для дітей їда. Якщо вдома вони до цього не прилаштовані, то і тут вони не дуже полюбляють. Але потихеньку звикають.
Як працює персонал? Всім подобається?
Персонал у нас вже такий устаткований, досить довго працюють у тій школі. Всім подобається, дружні, гарні, працьовиті, дівчата мої молодці.
Чи подобається тобі їсти в столовій?
Так, дуже подобається.
Яка твоя найулюбленіша страва?
Пюре з картошечкою. Ой, то есть с этой ночи котлеткой.
Що сьогодні давали в їдальні?
Ну, що можу сказати? Грушу, какао, макарони з яєчком. Ну, ще якийсь салатик.
Смачно тут готують?
Так, дуже. Але я там дещо не їм.
Чи можеш подякувати кухарям?
Так, можу. Дякую дуже, що ви нам гарно робите там страву там.
Що саме ти тут любиш?
Я люблю котлетки.
А що ти сьогодні тут їла?
Я сьогодні їла салатик і макарон з яєчком.
Яка твоя найулюбленіша страва?
Котлети. Дякую повару, дуже смачно.
Яка твоя найулюбленіша страва в їдальні?
Макарони. Сік.
Тут смачно готують?
Так. Дякую кухарям, дуже смачно готовлять.
Чи подобається тобі в їдальні?
Так.
Яка твоя найулюбленіша страва?
Гречка з підливкою.
Що сьогодні ти будеш їсти?
Салат та макарони. Дякую поварам, дуже смачно.
Яка твоя улюблена страва?
Наггетсы.
Що сьогодні ти тут їш?
Макароны и яйца.
Тут смачно готують?
Ну, не сильно.
5 вересня – Міжнародний день благодійності. Питання благодійності в Україні стало ще більш актуальним із початком російсько-української війни.
Ліцей без меж з волонтерами Поліського 2 об'єднали зусилля, щоб підтримати військових, які захищають наше життя та свободу, та провели благодійний ярмарок «Підтримай захисника».
Наярмаркували 13 тисяч гривень. Кожна допомога – це цеглинка у фундаменті нашої перемоги.
Далі до вашої уваги відеорепортаж з ліцею без меж.
5 вересня у ліцеї без меж відбувся благодійний ярмарок. Ліцеїсти провели цей захід смачно, креативно та патріотично. Ходімо запитаємо їх, хто що продає та купує. А чи подобається вам цей захід?
Ну, сьогодні взагалі-то день благодійності і заходи, спрямовані на підтримку Збройних сил України, мені завжди подобаються, тому що це наш обов'язок. Ми захищаємо тил, допомагаємо їм на передовій.
А що ви купили?
Я ще нічого не купила, я завжди купляю тоді, коли дітки все розбирають смачне і що залишається, тоді я обираю з того і купую. Я чергова сьогодні адміністратор, тому я маю слідкувати за порядком, а не купувати.
Чи подобається тобі цей захід?
Да.
Чому?
Ну тут вкусно.
Що ти купила?
Піцу.
Чи подобається тобі цей захід?
Дуже.
Чому?
Бо тут є їжа.
А що ти купив?
Хот-дог.
Смачний?
Не дуже, там було мало соусу.
Це тобі цей захід?
Так.
Чому?
Їди багато.
Що ти купила?
Нічого.
Так, дуже то подобається, можна купити багато чого смачного.
А що ти купила?
Я купила піцу та багато чого солоденького.
Чи подобається тобі цей захід?
Нет.
Чому?
Слишком дорого.
А що ти купила?
Нічого.
Подобається вам цей захід?
Ну, взагалі, ярмарок це подобається, не подобається сказати не можна, а ми проводимо його для того, щоб підтримати воїнів. Тому, звичайно, це потрібна дуже важлива справа, і мені подобається те, що такий захід є, адже кожен може підтримати, крім того, що здає кошти, може купити щось, якісь смаколики, підтримати наших воїнів.
Подобаються взагалі заходи, які потребують багато людей, спілкування, ну і взагалі.
Що ти купила?
Купила попкорн і чай.
Чи подобається вам ярмарок?
Дуже подобається, накупила смаколиків і зробила добру справу.
Що ви купили?
Я можу показати, у мене цілий набір і солодощі, і слойки, і тортики. І мені дуже приємно, що я принесла користь такої справи. І дуже вдячна, що до нас приносять такі чудові вироби.
Чи сподобалася тобі ярмарка?
Так, дуже. Дуже смачно та ціни нормальні.
А що ти купила?
Пончик.
Смачний?
Так.
Ти був на ярмарці?
Так.
Що тобі найбільше сподобалось?
Доброта працівників.
А що ти купував?
Хот-дог.
Смачний?
Так.
Я брала тільки один продукт, я брала пончики. Вони дуже смачні і м'які. Ну, у них нема наповнювача, але шоколад зверху дуже м'який та не здубілий, як в інших.
Чи б хотіла ти, щоб ці заходи проходили частіше?
Так, хотіла би, але дуже хотіла, щоб ціни були більш демократичні для школи, для дітей.
А що тобі найбільше сподобалось на ярмарці?
Піца.
Смачна?
Дуже.
Що ти купила?
Піцу, попкорн та чупа-чупс.
Що вам найбільше сподобалось на ярмарці?
Дуже багато різноманіття смаколиків. Діти це люблять. Думаю, це найкраще.
Чи б хотіла, щоб такі заходи проходили частіше?
Думаю, що так.
А що ви купили?
Кей-попс.
Що вам там найбільше сподобалось?
Хот-дог. Їжа.
Що ви купили?
Хот-дог. Печиво.
Ти була на ярмарці?
Да.
Що тобі там найбільше сподобалось?
Печенька на паличці.
Що ти купила?
Печеньку на паличці.
Все?
Да.
Що побажаєш захисникам?
Продвигатись далі.
Здоров'я, щастя і щоб жили довго.
Жити. Вижити.
Побажаю, щоб вони вижили, вернулися додому та всього найкращого.
Захисникам побажаю, щоб були вони живими, щоб ми їх завжди підтримували, поважали і бажаю нам всім перемоги.
Що побажаєте захисникам?
Перемоги, щоб вони залишилися живими, стійкості. Ми їх чекаємо живими всіх і здоровими.
Бажаю, щоб швидше закінчилась війна і було мирне небо.
Здоров'я та вернутися всім, щоб не переживали родичі. Здоров'я, <laughs> всього найкращого.
Здоров'я, сил.
Здоров'я та далі бути такими сильними. Удачі та здоров'я. Щоб Було багато в них грошей. Почаще приїжджати до нас.
Перемоги, звичайно, здоров'я, ну і ще раз перемоги.
Я побажаю, щоб вони поверталися здоровими та живими.
Побідіть. Захищати. Щоб живі остались.
Всім нам перемоги, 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 перемоги.
У Славутицькому ліцеї прагнуть, щоб кожен учень здобув не лише добрі знання, а й сформувати в особистості ключові компетентності для успіху в житті, розвивати особистість та її світогляд.
Шляхом проведення фізичних занять, відкритих змагань, тренувань ліцеїсти стають спритними, сильними, здоровими. Саме про Олімпійський тиждень піде мова у наступному сюжеті. Наша знімальна група побувала на змаганнях у Славутицькому ліцеї.
9 вересня в рамках Олімпійського тижня серед учнів 6 Б класу класним керівником Наталією Рафаловською та учителем фізичної культури Сергієм Жемою були проведені веселі старти. Дві команди «Спортивний персик» та «Спортивний кавун» змагалися між собою в силі, спритності, кмітливості та влучності.
Що дає спортивний захід для дітей?
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України, що дають нам можливість провести такі змагання і навчатися, щоб не літали ракети і відстоюють нашу землю українську. По поводу, що дає це дітям, це перше розвиток фізичних якостей, так? Допомога один одному.
На якому рівні діти пройшли всі ці змагання?
Діти молодці, старалися, виконували все, що їм показували естафети. Я брав, щоб дітям було не важко. Старалися, виконували, болівали. Вважаю, що все виконали і були задоволені.
А який буде наступний етап та що буде в планах?
Ці змагання розпочали Олімпійський тиждень. По всій Україні проводяться олімпійські уроки. І ми дали початок заходам, які будуть проходити протягом тижня у нас в ліцеї. Значить, ще планується один чи два спортивних заходи. Молодша школа, виходить, п'ятий, ой, шостий клас, потім серед восьмих буде і, по-моєму, потім там 10 чи 11 ще клас.
Та які у вас є бажання для дітей?
Працювати, працювати, ще раз працювати.
Значить, перемогли персики.
За підсумками естафет перемогла команда «Спортивний персик». На змаганнях панував командний дух, жага до перемоги. Дякуємо ЗСУ за можливість проводити змагання, вчитися і перемагати.
У завершенні випуску новин, користуючись можливістю, запрошуємо активних учнів, дітей та підлітків до нас у редакцію.
У телестудію Палац дітей та молоді, скорочено ПДМТВ. Чекаємо!
Будемо створювати і розповідати цікаві новини разом.
Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!